Казка «Маленька черепашка і велике серце». Жила собі у лісі маленька черепашка на ім'я Тося. Вона була повільна, тиха, але дуже уважна до всього навколо. Кожного ранку Тося виходила з хатинки і рушала до озерця збирати листочки й ягідки. Вона любила слухати спів пташок і шурхіт вітру. Одного дня, коли Тося саме смакувала полуничками, раптом з кущів вибіг зайчик, переляканий і брудний. Він хрипко дихав і весь тремтів. «Ой, допоможи!» – заплакав він. «Я втікав від сірого вовка і потрапив у болото. Тільки якось вибрався, але лапка застрягла, і я зовсім виснажений». «Не бійся», – спокійно відповіла Тося. «Я допоможу». «Але ж ти така повільна», – здивувався зайчик. «Іноді саме повільність допомагає думати ясно», – усміхнулася черепашка. Тося підповзла ближче й обережно оглянула зайчикову лапку. Вона не була зламана, просто сильно забруднена і трохи забита. Черепашка дістала з рюкзачка листочки лопуха і ніжно приклала їх до лапки. «А тепер тихенько піди за мною. Я покажу тобі стежку, якою можна обійти болото». Зайчик ішов повільно, часом спотикався, а черепашка терпляче зупинялась і чекала. Вони йшли довго, але з кожним кроком зайчику ставало важче. Нарешті вони вийшли до великої поляни з квітами, де зайчик міг відпочити. Сонце лагідно світило, а небезпека залишилася позаду. «Дякую тобі, Тосю», – сказав зайчик. «Ти така маленька, але маєш велике серце. А ти хоробрий, бо не здався», – відповіла черепашка. Відтоді Тося і зайчик стали друзями. Вони часто гуляли разом, а зайчик більше ніколи не сміявся з того, хто рухається повільно, бо він знав, справжня сила буває тиха. Мораль казки: і найповільніші можуть стати героями. Розум, спокій і турбота – це теж суперсили. Дружба народжується у взаємодопомозі.